Вітаю всіх на своєму каналі. Сусіди будуються. Давайте подивимося, що там як. В минулу середу випускав відео, як вони почали. Сьогодні у нас 19 жовтня, я порахував, робочих днів було 11, як вони почали. 2 жовтня вони почали, плюс вихідні, плюс там один день було свято. Коротше, 11 днів працюють, по 8 годин, ну, 7, десь 7,5, я так порахував, до 8 годин. Давайте подивимось, що вони зробили за цей час. Хто дивився в ту середу відео, то пам'ятаєте, вони подрили під струмком. Наступного дня вже все закопали. Вони колодязь встановили і під'єднались, я так розумію, до каналізації. Рухаємось далі. В колодязь я так і не заглядав, тому що ж все тут основательне, металеве, піднять таке, ух. Ай, вони заклали якусь гофру, ось таку от. Я підходив, в цьому відео зараз ставлю інше відео, я підходив декілька днів тому. Гофра, вона, не знаю для чого, вона не каналізаційна, вона дуже легка і, скажіть, вона в діаметрі десь 80. У нас такі гофри використовують, ну, меншого діаметру, коли ми якісь дроти, електрику прокладаємо, захисний такий, якби, гофра захисна, але для чого вона тут, не знаю. Так, вони трошки виравнюють. Ще один колодязь, бачите, вже стоїть. Гофра була ось прокладена тут. Десь може стерчить ще, подивимось. Ілі її поклали, да, оцей колодязь, вона ось тут торчала. Стирчала тут туди, так. Що вони? Доклали блоки, щоб суву не було. Лежить труба. Давайте покажу, як воно виглядає зверху. Зверху ділянка ота ось так виглядає. Вже більш-менш рівненька. Блоки стоять. Ну, якби зверху нічого не зрозуміло, треба йти усередину. А тепер як воно виглядає звідси. Гляньте, які закладені гофри. Воно дуже легке. Його ножом можна прорізати. Я так вважаю, це гофри, а потім в них щось будуть вкладати. Давайте покажу, як воно виглядало цього тижня, тільки трошки раніше.
Ось так виглядає будівництво. Сьогодні понеділок, 13. Почали вони 2 жовтня. Ось так все поскладали. Гарненько німці пішли додому. Це, я так розумію, для опалубки. Як мені вже сказали тут, що не буде підвалу, кілера не буде. Тому ми заміряли нижній фундамент 1300 мм. Ось нижній фундамент 1300 мм. Це пішло далі. Бетона поклали 250 мм. 250 мм. А палубка була не з дерева, а ось така. Тому воно рівненько. Це пінопласт. Неймовірно плотний, максимальна щільність 100 мм. І гідробар'єр. Пінопласт ріжуть. Ось він іде четвертями, ріжуть пилкою, щоб було рівненько. Він товстий. То, мені здається, звичайна по дереву пилка. <laughs> Ну, якось ось так. Щось ще залили. Ось так. Ну тут 600 мм. Це, мабуть, теж фундамент, але не знаю, може під гараж. Будемо дивитися, як воно буде виглядати. Так, ви побачили, да? Не буде підвалу. Я так гадаю, хто дивився в середу відео, я розповідав, що у нас проблема тут з водою, її дуже багато. Вони вирішили цю проблему тим, що не будуть з нею вести боротьбу, вони не будуть робити підвал. Так, що у нас виходить, людоньки? Вони заложили фундамент 1300, метр 30 сантиметрів шириною. На нього далі поклали, зробили опалубку, залили бетон товщиною. Як я сказав, от ось цей бетон 250, так? Получилась як велика коробка. Її утеплили 120, до речі. 120 пінопластом утеплили. Тепер армір кидають. Може, це буде тепла підлога. Хто що знає. Завели, бачите, усе сюди. Скільки гофр. Електрика, да, мабуть, буде.
Каналізація, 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 так? Тобто вся вода буде в цьому приміщенні, ну, в цьому крилі, скажімо так. Вони виходять, що? І я бачив, як сюди вони ґрунт привозили. Ось привозили сюди автівки, потім ескаватор все кидав сюди, і вони вібратором цілий день. Автівка приїхала, самосвал, викинула, вони трамбують, трамбують, трамбують. Вони виходять, зробили опалубку із бетону, утеплили, закидали все це, ущільнили. І виходить, що ми як робимо? Ми, коли стелимо підлогу, ми кладемо там чорнову, да? Потім утеплювач, а потім чистову іде. А вони, виходить, всю землю цю, весь периметр утеплили заздалегідь. І потім, мабуть, ще будемо дивитися і ще утеплювач будуть кидати, щоб з землі геть нічого не уходило і не приходило. Так, заземлення, я так розумію, да? Поправте, хто що гадає. І от виходить. У нас же тут газу взагалі немає. Біля Альп, не знаю, може, в великих містах є газ. Все, електрика. Ну і, скажіть, керосином опалюється. Ось, бачите, як підтоплює. Вода пройшла. Це гофра, не знаю, <laughs> звідки, що це за гофра. Так, бачите, скільки води. Ну тепер бетон 1300. Глибину не знаю. Тепер людям якби це все не страшно. А ось полістирол. Четвертю полістирол. Зараз подивимось, хвилиночку. Так, полістирол 120. Мабуть, полістирол піде на підлогу. 120 мм. На хвилиночку, да? Як все утеплюється, як все робиться. Багато арміру. Ось армір. Це як загорожа чи що буде? Ну, будемо дивитися, <laughs> спостерігати. Ну, ось так. До речі, автівки, що привозили міксер і бетон, то вони насипали сюди і потім кран все це розливав.
Бачите, немає. Та не з'явиться. Кудись хлопці, може, на інший об'єкт потягнули. Немає ескаватора. Ну, я гадаю, що буде, тому що тут йому ще праці і праці. Ну і потім ділянка, я щось гадаю, ділянка повинна вирівнятися. Хоча колодязі бачили вже, якби то нуль колодязь, то ділянка буде йти не схил. Я вважав, що вони блоками все виставлять і зроблять ділянку рівненьку, гарненьку, класно. Якби рівень ділянки майже як наш дах. Кстати, німецькою дах буде так же само дах. Ми на даху живемо, то у них рівень майже нам на вікно. Ну добре, що ми там не живемо в той кімнаті і не чуємо, як вони тут будуються. Якщо це заземлення, да? Ну якщо я не помиляюсь, то бачите, воно в будівлю заходить тут по всіх кутах. По всіх чотирьох кутах виходить ця шинка, шина ця. Коли будинок добудується, він же буде два поверхи вище. Вид буде тут просто бомбезний. Класно. Бачите, все лежить, ніхто не чіпає, нікому воно не потрібно. Це каже за благосостояння держави, що та кому воно треба? У кожного це все є і куди воно. Пилка стоїть. Все стоїть. Ну, якось так тут. Ніхто нічого не поцупе. Все добре. До речі, на ділянці три колодязя. Перший, другий, третій. Бачите, рівень нижче-нижче, тобто вони цю ділянку не будуть вирівнювати. Це воно, бачите, як сходинками йде, то, мабуть, так ділянка. Я би, звісно, підняв це все і рівно зробив. Було б класно. Ось такий вигляд. Вид з вікон буде. Клас. Відео поверхневе, просто дивимось, <laughs> багато чого не розумію. Ну, по-перше, приїжджаю з роботи вже коли вони закінчили, уїжджаю. Ще темно, на роботу їду, я виїжджаю в 5:35, в 5:40 десь так. Тому приїжджаю, тільки от дивлюсь. <laughs> До речі, що-що, как би країни різні, все різне, менталітет дуже відрізняється. <laughs> Але от дідусі всі однакові. Вечір там приїхали щось, повечеряли, кажу, та я пойду щось полазю, подивлюся. <laughs> Кажу. Тільки виходжу. Один дід щось бачу, йде з паличками, знаєте, то ходять з паличками.
То він, ну, мабуть, його бабця не могла виженути з хати, щоб він пішов, а тепер він сам, я піду, <laughs> піду, коротше, ходить, броди. Потім інший сусід тут, собачка старенький, сусіду 92 роки, сам їздить на Hyundai, приїжджає тут, коротше, він тут саме діловой, <laughs> все тримає, все перевіряє, хто до кого приїхав. То він якось з собачкою сюди гуляє теж. Коротше, всі дідусі 80 плюс, коротше, <laughs> приїжджають і дивляться, що тут як будується. То дідусі всі однакові, дуже цікаво, що да як. То ось так. Не знаю мови, так би підійшов, щось побалакав, попитав, сказав би, що цікаво, можна там розповісти. То будемо дивитися чисто поверхнево, як воно вийде. Зазвичай реклам в інтернеті, я ж інтернет дивлюсь постійно. Будинок такий побудувати без землі коштує, ну, починається від 400 тисяч євро. Ну, середня ціна там 450, 500, полмільйона євро. Це будівництво будинку без землі. От це під ключ. Якби ось така ціна тут коштує. Ну, якось так. Так, хочу похвалитись. Хто зі мною давно, пам'ятаєте, в цьому році в Києві в січні знімав відео, що придбав автівку за день до Нового року. Ще київські номера. А коли? Коли? В п'ятницю. Сьогодні неділя, позавчора поїхав, пройшов TÜV. Німецький техогляд, TÜV. Дуже боявся, тому що TÜV проходиться раз на 2 роки. І, скажіть, на нього готуються. Ну, тобто, віддають на СТО, там, типа, перевірте, подивіться, що там, якщо є мастило чи щось там, помийте. Ну, тобто, люди витрачають кошти, щоб поїхати трошки подивитись, щоб їх підготували. Ну, друг що. А в мене виходить, я нічого, тому що у нас в селі, в сусідньому селі, де ми перший магазин, тому що в нашому селі немає ні магазина, в тому селі немає ні магазину, у нас нічого немає. Ми ж в маленьких селах, то перше село, де є магазин нето, я їжджу 6 кілометрів, і там є 2 СТО. Ну, мені зразу сказали, що там немає нашої мови, немає російської мови, української мови, там тільки німецька, то якось заїхати, ну, без мови ти нічого не можеш. Тут не всі йдуть на контакт. Є люди, котрі йдуть на контакт, тоді Google Translate, англійська мова і без питань. Наприклад, я записався поміняти зимню резину, тобто зимню резину придбав і поміняти, то там зайшов, це у місті Кавбойрен, від нас я їду 15 хвилин, не знаю, навіть 15 кілометрів від нас. То там я зайшов, молодий хлопчик, кажу, так, без мови English. Он говорить, та без питань. І я замовив, домовився, то буду їхати переобуватися. Тут все довго. Хто був в Німеччині, то розуміє. Я заїхав, щоб ви... Коли я заїхав? Хто знає.
Мабуть, тиждень тому я заїхав. Тиждень тому, сьогодні у нас 19, десь там, давайте скажемо, 13-14 я заїхав жовтня і записався на 31 жовтня, перше віконце було. Ось так, що переобуться, яка черга у нас. Заїхав, почекав, перевзувся і поїхав. Ні, <laughs> в Німеччині так не працює. Шкода. Пройшов TÜV, поїхав, сестра у мене перекладач, завжди з нею. <laughs> Дякую. Поїхали. Я єдине що, поміняв підсвітка номера. Одна лампочка, мене, оця манюнька не світилась, зняв її. На заправці оця лампочка манюнька в Німеччині 7,5 євро стягли з мене. Діватись не було куди. Я сам зняв там ліхтарик, поставив, все добре. Інше нічого. Одне зауваження, яке якби просто зауваження, воно там в папірах є. Це ближнє світло трошки униз світе. Ну, униз це проходить, вверх не можна. Можна трошки підняти. Ну, я не буду підіймати. Автівка все пройшла. Ну, супер, класно. Просто гадав, що я тут її продам і придбаю таку ж саму класу. Виходить, що таку автівку забирають десь 4 тисячі євро, просто от забирають наші перекупи і привозять в Україну, вона вже стоїть на обліку і продають. Подивився в інтернеті, Кенга, у мене 13 рік, тобто подивився так, 13 і 16 рік, таке от Кенга. Можна не это, дах, щоб була не панорама, як в мене, вона, в принципі, я так зрозумів, ну не дуже світло, класно, ну не дуже. Влітку сонечко прям їздив влітку з кепкою, <laughs> тому що дуже світе. То скажіть, така автівка в Німеччині з рук коштує 9-10 тисяч євро. Я придбав за 11 тисяч доларів, виходить перед Новим роком, то на то і вийшло. Чому вона в Україні була по такій ціні, як і тут? Тому що потім вияснилося, що вся ця сторона, вона була щосана. Тобто її вже в Україні там рихтували, не знаю, шпаклювали чи ні, міняли крило, то, мабуть, щоб тут це зробити, це колосальні гроші. У людини забрали за декілька тисяч євро, помарафетили в Україні і все. Вирішив міняти мастило раз на 15 тисяч, вони тут міняють раз на 30. Ця автівка, я пробивав її по ВІН-коду, вона з Франції, то в Франції 5 разів всього була на ТО, і все мінялось раз на 20 тисяч. Чому там мінялось раз на 20 тисяч, я не знаю. Я буду міняти раз на 15, тому що тут катаюся в основному на круїз-контролі. В мене зараз, ну, щось я там збивав, Добовий тахометр, то виходить 6, не пам'ятаю, коли збивав, проїхав 6 тисяч кілометрів, наприклад, там зараз показує 6 сколько-то. У мене середня швидкість 44 км на годину. Автівка не перемикається, перша, друга, третя, ямки, вона їде і їде, тому буду міняти мастила раз 15 тисяч. На понижених, на великих обертах вона не ганяє. Круїз у мене 100 км на годину, більше не їжджу, тому що все ж таки вона величенька, коли вітер, ми ж біля гір, то ну, якби вона відчуває. Ну і коли більше сотні йдеш, навіть 110, вже розход палива зовсім інший. П'ятиступка просто. Якщо була б 6, то було б цікавіше. Автівка вогник, нічого не хочу її нікуди, все чудово. Тобто, коли міняв в Києві мастила, людина подивилась, сказала, говорю, ну подивись, там просто купив, було 103 тисячі пробіга. Пробіл по всім там 850 гривень тоді віддав. З мене під відео там сміялись, що, короче, это. Він подивився, каже, <laughs> нічого там, не патрубки, не соплівять. Ну, взагалі, говорить, ну дійсно, мабуть, так і є, тому що коли там є там межа в 200 тисяч, там вже починає то турбіна, то що ще, як би нічого. Як виїхали з України, то я вже тут проїхав 11 тисяч по цим дорогам. Ми приїхали 4.05, зараз у нас 10 місяць, за 5 місяців з копійками 11 тисяч вже накатав. Все добре, все класно. Ну, якось так, похвалився автівкою. Чому хочу переоформити? Тому що наша українська зелена карта, по неї їжджу дуже дешево, дуже как би непогано. На місяць там 1500 гривень сплачу чи що, але ж це не та страховка, це все вона не працює. І не дай Боже щось станеться, то не хочу попасть в просак. То, ну, якось так. Я розповів за автівку. Даже забув, як вона у мене. Екстрім. <laughs> То якось так. Якщо буде інша друга автівка для дружини, то, мабуть, хочу електричку, тому що вона би працювала тут по селу. До речі, дружини ж купив велосипед електро, то вона вже по нашому селу, де всього там 400 людей, 50 газет розвозить кожен день, вже 400 кілометрів накрутила там педальками. <laughs> Ось, то була б електричка класна, вона розвезла, потім вона приїжджає у 5:00, мене підіймає, і я їду на роботу. І я би на роботу, мені на роботу 10,5 кілометрів.
10 кілометрів туди, 10 обратно, ну, електричка саме то. А ось кудись у гори, туди класно, поїхав, чудово, все суперово. Ну ось так. Таке відео і за стройку, і за автівку. <laughs> Все, до побачення, пока. Може, дійсно зараз щось так подумав. Може, колись зніму окреме відео за авто. Може, ну, щоб так розповісти, що тут коштує, от поміняю мастила, що тут коштує заміна мастил, скільки поставить на облік. Ну, просто інформацію, що це коштувало, який шлях пройшов по поводу авто, які колеса придбав, яка ціна на колеса, тут ціна, ну, дуже цікава. Скільки робота коштує поміняти колесо, там, ну, це, от робота тут коштує скажених грошей, тому що найдорожче це праця людини. У нас в Україні праця людини не коштує майже нічого, тому у нас лопати, копаємо, будуємо, все руками. Тут ні, більше техніки, тому що і менше людей. Простіше установити мобільний кран, ніж люди будуть підіймати руками, тому що кожна людина тут не прийде на роботу. Ну, в середньому виходить в наших от краях, да, південь Баварії, 200 євро, ну, тобто для контори людина, коли виходить на роботу, для шефа це коштує десь плюс-мінус 200 євро з усіма податками, що плати, що треба заплатити людині, податки на державу. Ну, десь ось так виходить, щоб людина в тебе вийшла, попрацювала один день. Я не говорю просто на руки отримав, а все-все-все укупі. Щось ти сплачуєш, щось на руки отримуєш після сплати податків, ну і що і шеф за тебе платить. Якщо все офіціально, то 200 євро кожна людина на день сплатити, ну от рахуйте, проще встановити кран і нехай він будує. То, хто додивився до кінця, може, хлопцям буде цікаво. І, до речі, дивлюсь телеграм-канали, от автомеханіки тут неймовірно востребована професія, неймовірна. Везде можна знайти роботу, якщо ти автомеханік з руками, трошки знаєш англійську мову. Я от завдяки англійському працюю, і то в мене його немає, тільки шкільне там щось десь на дні знайшов. Ось. І також можна, от, а механіки це взагалі топчик було. Ну все, пока.